Друзі, усім привіт! Сьогодні один із тих самих випадків, коли я не буду на початку розповідати, що за автомобіль, яка в нього там комплектація, якусь взагалом робити підводку, тому що е, цей випадок це, знаєте, із правил виключення, тому що це знають всі, тому що це КАМАЗ. Знайомтесь, давайте розповім.
Broken bottles of this hollow thoughts left upon the ground. My time, your time, we gotta figure out your time. My time is all, that's what we have now. Lost lands upon the earth is what we want.
І почати я хочу з історії. Історія це дуже цікава, і я переглянув декілька відео про КАМАЗ, і ніхто сильно про це не розповідав, враховуючи сухі факти, які є тільки в Вікіпедії, що це було з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, ця каламага випускається без жодних конструктивних змін. Був завод, називався він ЗІЛ. А він займався по класиці тих, кого ми знаємо, це ЗІЛ сто тридцять, ЗІЛ сто тридцять один, це от все звідти. Якщо ви раптом не знали, це довідкова інформація. Вони почали розробляти інновації в шістдесятих роках і е, вкрали цю інновацію по дизайну в компанії International. Далі ця вся діло там розроблялася, проектувалися двигуни, проектувався дизайн, щоб не зовсім злизаний був. Він виглядав десь приблизно, ну, типа, очень схоже, якщо ми далі там копаємо на КАМАЗа і на того ж International. Глобально вони сильно не попрацювали, тільки там з формами кабіни, з простором попрацювали. Тобто глобально вкрали, скажімо це так. Після цього будується у нас уже десь там теж в шістдесятих будується завод КАМАЗ. І тут верхушка совка, зрозуміло, каже: ЗІЛу, ви класні пацани, ви пройшли випробування, машина класна, давайте документацію, а ми перейдемо на КАМАЗ. Тому що що нам треба робочі місця, нам потрібні об'єми, нам потрібні державні замовлення. І вони такі, е, окей, віддають все це на КАМАЗ, і КАМАЗ уже починає випускати ці моделі. Індекси цих моделей просто капець, скільки їх є. ЗІЛ, до речі, ЗІЛ називався ЗІЛ сто сімдесят, якщо я раптом про це не сказав. А, і далі це все випускається без жодних конструктивних змін в нашому дві тисячі двадцять третьому році. Індексів їх багато. В нашому випадку це п'ятдесят п'ять одинадцять, перший був, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят два, п'ятдесят один двадцять, але це зовсім не зіграє ролі, тому що зовнішніх якихось відмінностей ви не знайдете. Знайдете тільки в плані там якихось маленьких деталей, двигунів, а, можливо, якості метала кузова, що, в принципі, всім насрать. І, до речі, на рахунок уніфікації. Я дуже е, Знаєте, здивований був тим, що люди не розвивалися і не робили якісь, знаєте, там нові моделі, і тим самим покращуючи їх якості, випускаючи декілька якихось в різних дизайнах, а просто була а, канонічна конструкція, я це назву так, і на неї вони далі вже там надбудовки робили. Тобто був сидільний тягач, був самоскид, як в нашому випадку, були зерновози, а, під них же робилися причіпи, які можна також за собою таскати, а, лісовози з маніпуляторами. Ну, там, зрозуміло, трошки по техніці будуть відмінності, тому що там і більше колеса, і шість на шість. Добре, відпустимо цей момент. От ви скільки можете бачити цих різних номенклатур моделей, але, блін, нічого не змінюється, крім того, що навішано зверху. Вантажопід'ємність, під'ємність, так, вона тебе трошечки порадує, тому що тут від десяти до двадцяти тонн в залежності від цієї модифікації. З основному вони, звісно ж, їздять в перегрузах, тому що він навіть трошечки важчий заявлений його ваги. Але добре. Добре, просто історія про те, як нічого не змінюється. Навіть по техніці нічого не змінювалось, про це я вам розповім чуть-чуть пізніше. І, до речі, цікавий факт. А, знаєте що, поки ми просто біля нього стоїмо, він такий уті-куті-куті. А в випадку, якщо ти їдеш і обганяєш машину і тобі назустріч їде КАМАЗ, то тут починається саме цікаве. А ще ця штука може робити отак. Люкс. Просто люкс. Перейдемо до найцікавішого. Це техніка, тому що не дивлячись на те, що зовнішній вигляд не змінювався майже там багато-багато років, то тут тепер техніка. Почнемо з двигуна, який у нас знаходиться під кабіною. Знайомтеся. ві вісім дизельний на одинадцять літрів, який в собі несе дуже багато інноваційних штук. Давайте почнемо з того, що було у них три мотора. Це було два Е М З, один із цих Е М З стоїть тут під капотом. Інший з них це Daimler. Ну, Daimler зараз в силу деяких обставин уже не поставляється, і люди відкатилися назад у свої середні віка двадцятого століття, тому що тут це той же Е М З. Тобто, <laughs> можна сказати те, що з сімдесят шостого року нічого не змінилося.
І імпортозаміщення.
Н. Надіжність. <laughs> А, що ж, давайте розповім, в чому він був інноваційний на той час. По-перше, фільтрація масла центрифугою. Далі, закрита система охолодження. Це було, ну, новшество, тому що ти міг використовувати е, замість води уже тосол і не зливати, і не заморачуватись. Це круто. І коробка. Коробка непроста, а коробка з оцими половинками, з е, ділителем. Блін, я забув, як буде українською.
Поділювач.
Поділювач?
Ну, я хер його знаю, хай би поділювач.
Ну, хай буде з поділювачем, да, щоб все, все вже була лагідна українізація.
Діль, дільник, по- подільник, подільник.
Дільник, дільник, поділювач.
Частка.
Давайте, давайте ви просто виправите, да, давайте ви просто виправите нас в коментарях на тему того, а я буду це називати ділитель або дільник.
Ділене дільник частка.
Хай буде дільник, мені нравиться, мені подобається дільник. Коробка з дільником. Схему цієї коробки не буду навіть показувати, тому що ті, хто їздили на КАМАЗах, і ті, хто вчилися на категорію С, то й думаю, з цим якось мали справу. І взагалі-то всі люди, які їздять ще й на фурах, також знають, що таке дільник, тому що там, отам жорстко, там жорстка коробка. Тут все плюс-мінус по-простому. Далі все це тримається прикручене на раму, спереду ресора, стойка така простенька до цієї рами, щоб трошечки в тебе підпружинювало на кабіні. І далі гідроциліндр. Гідросистема тут просто офігенна. Ось у нас, ви бачите, бак. Ось він. Далі це все заходить на гідророзподільник. Ти це все керуєш з кабіни. І довгий, великий гідроциліндр, який підняв цей кузов. І підняв він дуже і дуже високо. Це офігенно. Єдине в тебе, що обмеження, це те, що тобі краще під е, оцими звичайними лініями електропередач не розвантажуватись. Ну, тому що можуть виникнути деякі проблеми. Тому що капець, воно високе. Просто, ну, тут е, навіть камера, я думаю, не передає ось цієї помпезності, наскільки високо він підняв. До того ж є, щоб кузов далі у нас не пішов по бороді і не виламував раму, стоїть обмежувач. І далі у нас ідуть мости. А, колесна формула у нас іде шість на чотири. Це тобто у нас шість, ос, шість колес, ну ми спарку не беремо до уваги. І із них чотири. Це ті, які, власне кажучи, приводять в рух. І е, масло, мости, кардани, це все зрозуміло. А в чому фішка? Коли потрібно змінювати масло тут, правильно, тоді, коли воно все витече, тому що тут особо з цим ніхто не заморачується. Так, мости тут сухі, тут тече тільки з полу осей, власне кажучи. Кардан тут капець який потужний, і там же ж два таких потужних мости.
Ресівера. Ця штука потрібна для того, щоб ми могли гальмувати. Тому що у нас пневматичні гальма. І навіть для того, щоб виїхати після того, як він вночі постояв, потрібно, щоб він закачав компресором на двигуні повітря, і після цього ти зміг його розтормозити і виїхати. Не дивлячись на те, що я з вантажною технікою зовсім не працюю і зовсім про неї мало що знаю, так уже знаю, вже, вже й знаю, що ви мені вже за це написали. І тому я зарані признаю цей факт. А, то навіть такі терміни в моєму асортименті є. Але просто це виглядає круто. Якщо когось цікавив розхід цього всього на сто кілометрів, то я вам зараз скажу. Я це, це, де це число не запам'ятав, я вам чесно скажу. Але я вам зараз скажу, скільки він їсть. А їсть він тридцять чотири літра на сто кілометрів. І то я думаю, що це не фінальне число, тому що оце значення розходу, воно також виходить із того, скільки ти везеш на собі. Чим більше ти везеш, тим відповідно більший розхід. Об'єм баків двісті десять літрів чи двісті сорок. І по потужностям. Потужності оцих малюток одинадцятилітрових коливаються від ста вісімдесяти до двохсот десяти кінських сил. І доступна тобі вся ця потужність з самого початку, зрозуміло, і крутиться цей двигун в дві тисячі шістсот обертів, якщо комусь було про це цікаво. Загалом техніка вражає, але вражала ця техніка на той час. Я розумію, звісно, що це пережиток совка, це все оце минуле, але, блін, це скільки років все це випускається і не по-, не понесло за собою жодних ніяких глобальних конструктивних змін. Зрозуміло, що ці двигуни вони якось там допрацьовували, щось там покращували, прикручували турбіни, але, блін, це все одно залишається віджиток совка. Кабіна. Тут мені вже не звикати, ручка є. Потрапляємо на місце водія. Із позитивного, сразу, підресореність сидіння. Тут в цій кабіні могли б е, знаходитися ще два пасажира, що непогано. Також е, до основних таких і цікавих моментів конструкції те, що кабіна могла би бути, якщо це був би не самоскид, а стягач, в тебе могла б кабіна бути більшою, в тебе було б якесь повноцінне місце для, а, власне кажучи, твого напарника, який тебе підмінював в твоєму довгому-довгому рейсі. Далі, справа традиційно знаходиться а, коробка передач. Тут же знаходиться у нас ручник, він же ж і гідравлі... у нас іде на повітрі, ось він отут. І далі підемо по приборам. Відразу з лівої сторони у нас тут кількість повітря в наших ресіверах, а, тиск масла, вказівники палива, а, зарядка І температура води. Ну, в нашому випадку це вже не вода, а в випадку того, що це ж все-таки це прогресивний мотор, в який з закритою системою охолодження, в якій був, міг би бути тосол. Тосол же ж є, є, правильно. І далі у нас іде панель. Панель, звичайно, металева, тут накидані кнопки приборів, а, такий інтегрований щиточок для того, щоб можна було полагодити в випадку, якщо щось не працює. І далі бардачок. І також знов ж по кабіні можна було сказати те, що в тебе, крім того, що двірники, так вони ще й були замивачом. Загалом, що хочу сказати, в кабіні на той час було зручно. Тут ти, звісно, вже, знаєте, як, ем, ти сидиш, я буду це порівнювати з своїм досвідом М Т З. От ти сидиш в кабіні і сиди. Якщо тебе там плюс-мінус щось влаштовує, отак просто звикай до цього і просто їсть. Звісно, що довго ти не висидиш в ньому, але в випадку там невеликих таких довгих перегонів, то в принципі пойдет. Тому ось така от історія. Фінал. Ми знімали КАМАЗ чисто з моєї ініціативи, тому що я хотів розібратися, що це таке, з чим його їдять, тому що ми кожен день бачимо його е, десь на дорогах, десь в місті, десь на будівництві. І варто розуміти, з чим ми маємо справу, мені хотілося з цим розібратися. І по висновкам я хочу сказати те, що е, це велике творіння Радянського Союзу, яке зараз майже не придатне для комфортного його використання в повсякденних цілях. Зрозуміло, що якщо ти їздиш в невеличкому П Г Т або якомусь селі, то один раз поїхати, щось завантажити, комусь щось привезти, або, наприклад, якщо це десь в якомусь сільському господарстві використовується, так, це незамінний помічник, який буде тобі допомагати у твоєму господарстві. Це зрозуміло, але в випадку людей, які працюють на них п'ять днів на тиждень, двадцять чотири години, то я думаю, що вони сталеві люди, які заслуговують поваги, тому що на цьому потрібно, по-перше, вміти їздити, по-друге, якось приготувати свою спину для того, щоб вона в тебе все, всі ці тяготи доріг витерпіла. І це величне творіння Радянського Союзу, краще би там його залишилось. А було б уже більш сучасне, більш прикольне і, найголовніше, наше. Друзі, дякую вам, що ви дивилися це відео до кінця. Великої вам всім удачі, щастя, здоров'я, миру і побачимось.